Привіт! Мене звати Ксюша, я SMM-спеціаліст з чотирьохрічним досвідом, і зараз я захотіла записати таке відео, де хочу розказати про свій шлях. Можливо, це буде для когось якоюсь мотивацією, бо всі очікують якихось миттєвих результатів, особливо зараз, що всі працюють в онлайн, у всіх так класно виходить, успішний успіх і так далі. Тому хочу розказати взагалі, з чого починала я. Я почала працювати в SMM ще 4 роки тому. Я пройшла своє перше навчання під час карантину, тому що мені якраз таки не було чим займатися, і я прям випросила у батьків кошти на той перший курс. Це було, до речі, курс по таргетованій рекламі, не SMM, я займалася спочатку тільки таргетом. І у мене серед знайомих, серед друзів, оточенні нікого не було б з тих, хто б працював онлайн. Тобто я йшла чисто на своєму якомусь бажанні, ось просто я побачила, що люди в інтернеті заробляють онлайн, я теж хочу. А я думала, що це я пройду курс, отак, оп, і у мене буде клієнт, і у мене буде мільйон доларів на рахунку. Але звісно, що це все не так. Я пройшла курс, я виконувала всі завдання. Вже інше питання, що нам не давали якби адекватних способів пошуку клієнтів, це були тільки розсилки в Інстаграмі, тобто шаблонні розсилки. Я кидала людям просто ось без перебільшення десь 50-70 повідомлень на день, наче тоді в Інстаграмі ще не було такого ліміту, як є зараз. Ось, я шукала через Інстаграм, я шукала тижні 2-3 без результату взагалі. Звісно, вже почала думати, що це все фігня, що типу це там відгуки на курсі куплені, що там у когось вийшло, може, у одиниць, і це не моє. Потім якимось чудом, ну чудом це я називаю просто, я йшла отак на пролом, я все ще надсилала ці повідомлення. І десь через 3 тижні пошуків я знайшла першу клієнтку на безкоштовне ведення, на безкоштовний запуск реклами. Це для мене вже було щось вау, тобто я думала тоді, що це для мене якийсь прорив, що хоча б людина безкоштовно погодилась зі мною працювати. Ось, і насправді людині, цій клієнтці не сподобалась робота. Вже потім через роки до мене почало приходити, що зазвичай так і відбувається, що люди, яким ти надаєш щось безкоштовно, вони це не цінують. Коли люди платять кошти, то це цінується більше. Це теж така порада від мене. Ось, я працювала з тою безкоштовною клієнткою, їй не сподобалося. Чи зупинило це мене? <laughs> Абсолютно ні. Я почала шукати далі. І тут я знайшла свою першу клієнтку, як зараз я пам'ятаю, її звали Ліза, це фотограф. Вона була фотографом з Харкова. Вона мені заплатила перші гроші, вгадайте скільки, це було 250 гривень за тиждень запуску таргету. Ну, зараз це, мені здається, да, це не гроші, але тоді це для мене було більше не про гроші, а про усвідомлення, що реально я в інтернеті заробила перші гроші, що це реально, що ті відгуки там не куплені, що в мене теж вийшло, і що я нарешті це зробила. І ось ця дівчинка, вона написала мені перший відгук в моєму житті, який я й досі пам'ятаю, досі зберігаю його на своїй сторінці, тому що це для мене було ніби таким стартом в цій моїй кар'єрі, якщо так можна назвати. Я повірила в себе, що це, блін, реально, і я просто йду далі.
Далі я упакувала свою сторіночку робочу, і клієнти почали мені писати самостійно. Тобто, да, і я когось шукала, але здебільшого люди писали мені самі, хоча я теж приділяла час пошуку клієнтів. Тут приходить літо 2020 року, і я думаю, мені прийшла геніальна ідея піти влаштуватися в салон краси, тому що я подумала, що SMM це, ну, якось так, не назавжди, що це щось нестабільне, плюс мені казали це так само з оточення, що, ну, я тоді ще навчалася в університеті, і мені казали, що ну, ти ж розумієш, що це не назавжди, що це тобі прийдеться шукати нормальну роботу. Я думаю, чому мені чекати? Я почала шукати вакансії хостес, адміністраторів в салонах краси. Я сама обдзвонювала, сама писала всім. Тут я поїхала на свою першу в житті співбесіду в салон краси. І це був мій перший досвід роботи, не перший, але перший такий справжній досвід роботи, саме справжньої роботи, якщо так можна сказати. У мене була ставка 300 гривень в день, плюс там 2% від каси. Коротше, звичайно, у мене виходило десь до 400 гривень на день. Один раз, я пам'ятаю, я зробила 500 гривень на день, то для мене було, ну, просто я себе вважала мільйонеркою. Звичайно, що на таргет я забила, просто я вирішила це відкласти на потім, тому що ж, ну, це нестабільно. І зараз, якщо хтось перебував в такій самій ситуації, не втрачайте час. Ось просто, якщо ви на 3 місяці відкладете, у вас буде вже купа людей, які не відклали, які забрали ваших клієнтів і які пішли далі. А ви на 3 місяці просто закинули те, що могли б розвивати. Пройшло літо, я попрацювала в цьому салоні, але робота якось не закінчилася. У мене почався другий курс університету, і при цьому я ще в неділю їздила в салон працювати адміном. А десь тільки в листопаді я вже просто звільнилася звідти, я зібрала всі сили в кулак і сказала, що все, я не можу працювати, я, ну, реально дуже втомлювалася. Ось, і десь перед Новим роком у мене також почали приходити нові клієнти, я собі зробила ще такий фотосет, який потім виклала на робочу сторінку свою. Тобто я прям почала вкладати туди час, сили, почала навіть якийсь таргет запускати, чи не пам'ятаю. Ось, клієнти у мене були спочатку тільки на таргет, а потім трошки пізніше я почала підключати і сторіси, і контент. Це вже був, виходить, 2021 рік. Тут, в принципі, я сиділа вдома на карантині, навчалася дистанційно в університеті, у мене були якісь клієнти, у мене був чек, здається, 1000 гривень, чи 1200, чи 1500, десь так, на місяць заведення таргету. А тиждень тестовий щось коштував, не знаю, 500-700, десь так. Коротше, не дуже я якби цінувала свою роботу. Це зараз я така розумна на закордонному ринку, кажу всім, що не беріть проекти менше, ніж за $500. Угу. Тоді я, в принципі, собі нормально якось працювала. Потім що було? Так, я працювала десь до літа, напевно, до весни. І літом я чисто випадково знайшла вакансію в SMM-агенцію. Це розпочинається новий розділ. Це був такий досвід, який я вважаю, що мені реально був потрібен, тому що після цього я зрозуміла, що ніяких агенцій, зараз розкажу чому. Одразу скажу, що я не проти, особливо якщо Ви хочете набратися досвіду, це прям дуже класний варіант. Але у мене просто це був досвід такий не супер позитивний, я б сказала. У мене було 8 проєктів, на які я робила сторіси і візуали. Викладала сторіси і робила сітку профіля. Начебто небагато роботи, але у мене було 8 проєктів. Це була б'юті-сфера плюс готельний бізнес. І у мене було реально купа роботи. Тобто я працювала без перебільшення, я вставала 7 ранку, робила сторіси, які я не встигла з вечора, викладала сторіси на всі проекти. Потім в обід я починала робити сторіси на наступний день, час від часу там у мене були додаткові задачі якісь, плюс я робила ці візуали і викладала пости. І за один проект у мене була 1000 гривень, тобто 8 проектів, 8 тисяч гривень. Якби для мене, коли тоді я це тільки перший раз прийшла і побачила, в принципі, це моя перша така зарплата, <laughs> нехай 8 тисяч гривень, але все одно. Але потім, коли я почала реально вигорати, я просто плакала і доходила до такого, що я реально писала, що, будь ласка, заберіть мене проекти, бо я не виводжу. Хочу сказати, що це був класний досвід роботи в команді. Класно, що ти можеш комусь написати щось, спрацюватися разом, хтось комусь допомагає, це дуже класно. Але потім я зрозуміла, що це дуже маленька оплата і за дуже велику кількість роботи. Тому це класний досвід для мене, щоб я зрозуміла, що більше так працювати не хочу. Я так працювала 2 місяці в SMM-агенції, чи навіть 3 місяці. Ось все літо закінчилося, а мене якби, у них просто закінчилися проекти, тому що це було здебільшого літні готелі. І, в принципі, мені сказали, що все, проєктів немає, можна сказати, звільнили, але не прям звільнили, просто все. Після того я почала вже шукати клієнтів і на сторіси, і на візуали, коротше, все, що я робила в агенції, плюс таргет, так само я почала шукати сама. І у мене були клієнти, я просто не пам'ятаю, скільки їх було, але, в принципі, нормально, мені вистачало. І тут мені так само чисто випадково приходить вакансія адміністратором фотостудії. Це був найкращий досвід моєї роботи найманим працівником. Це була осінь 2021 року, десь, напевно, листопад, десь так. І це було просто вау, це була дуже гарна студія в Одесі, там, де я була адміном. По суті, у мене було небагато роботи спочатку. А там я просто повинна була зустрічати, проводжати людей, розраховувати людей, ось, якось дивитися за інвентарем і все таке. І мені платили 800 гривень на день. Для мене це було ну просто вау. Типу, 3 дні я відпрацювала, у мене 2000 чи скільки там, ну коротше, <laughs> нормально мені було на той час. Плюс у мене ще були проекти на таргет додаткові, я тоді прям була супер вау. Потім це було вже більше до Нового року. Було дуже багато івентів, якихось днів народжень, корпоративів. І ось тут я зрозуміла, що в принципі це не така вже й легка робота, що да, якби це класно по грошах, але я дуже втомлювалася. Я тоді жила ще в гуртожитку, і я пам'ятаю, що у мене бувало таке, що я приїжджала в студію на 8, іноді навіть на 7 ранку, і приїжджала звідти в 2 години ночі, стукала в гуртожиток, тому що вже було пізно, мене ніхто не пускав, і стояла під дверима, стукала в гуртожиток.
Ось, і я повинна була розсервірувати всі столи, прийняти людей, все там, а там же гучні вечірки, там багато людей, п'яні люди, ну коротше. І потім я повинна була вночі це ще все складати назад, мити посуд, розкладати його. І я тоді довела себе прям до вигорання жорсткого, тому що я просила більше змін, більше грошей. Ніколи не робіть так. Якщо ви думаєте, що ви заробите ці гроші і буде класно, ви їх витратите на ліки і на обстеження, і на лікарів. Я просто неодноразово в цьому переконувалася. Тому, якщо ви хочете більше заробити, краще ви відпочиньте, не доведіть себе до вигорання, а потім з новими силами йдіть працювати. І таким чином я працювала до лютого 2022 року. І я пам'ятаю, 23 лютого я була в студії так само. Я трошки хворіла, але ну, нормально, вже вичухувалась. Я прям пам'ятаю, що ось у мене через там тиждень, коли 8 березня, я собі хотіла взяти 9 змін підряд і думала, блін, я собі якраз накуплю, кудись поїду, відпочину. Я тоді ще ніколи не була за кордоном, дуже хотіла, ну, просто кудись поїхати. А 23 лютого я їду додому з речима, і 24 лютого, звичайно, що я нікуди не повертаюся. Почався такий новий етап не тільки у мене, а, напевно, у всіх нас. 24 лютого мені дзвонить папа в 5 ранку, розповідає новини. І перше, що я кажу, ні, мені треба на роботу, мене чекають в студії, типу, у мене робота. Я ще так не розуміла, типу, а чого папа на мене кричить, типу, що таке страшне сталося. Ось, і почався новий етап в моєму житті, там, де я втратила всю роботу, тому що, ну, в Україні нікому не потрібні проекти на таргет. В принципі, коли почалася війна, студія так само зачинилася, закінчилася вся моя робота, і я просто на 3 місяці була вдома, нічого не робила, була в такій апатії, виглядала десь ось так приблизно. І потім я почала думати, що робити. Я хочу це розповісти в другій частині, як я перейшла на закордонний ринок, як я почала вести своє навчання, як почала вести свій блог. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій інстаграм. Я думаю, що скоро викладу другу частину.